Я вже багато раз на цьому каналі говорив про те, що без машини в США як без ніг. Ти буквально не маєш можливості зробити будь-що. Дисклеймер: це не стосується тих, хто живе в Нью-Йорку, особливо в даунтауні. Наскільки в Америці суворі закони щодо водіїв в нетверезому стані, які наслідки і чи залишать вас можливості водити машину, якщо ви дозволите собі вмазати і сісти за кермо. Давайте розбиратись. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і в одного мого друга, не в мене, була історія, коли він не пам'ятає, як доїхав додому. Саме після цього я вирішив більше, не я, мій друг, вирішив більше не гратись в долю і не сідати за кермо бухеньким. Про ту історію трохи пізніше, а зараз хочу розповісти, що чекає таку п'яницю за кермом. Отже, якщо вас зупинить поліція і запідозрить у DUI, до речі, так це тут називається, DUI, Driving Under Influence, перше, що зроблять, це проведуть тест на алкоголь.
With your eyes and your eyes only. Do you understand?
Yes, sir.
All right. Remember, just with your eyes. Move your head.
8, 9. You said 9 or 10? Because I did 10.
Okay, that's fine. Keep going.
2, 3, 4, 5, 6.
This is the one leg stand test. Can you get in that position for me? Arms down at your side. There you go. And don't move till I tell you to start. When I tell you to, with the leg of your choosing, raise it 6 inches above the ground and look down at your foot and count out loud, 1001, 1002. Do you have any questions about the test?
No, stand as straight as I can and count till 6, pretty much.
Mm-hmm. Until I tell you to stop, you can begin. Remember to count out loud. I got to have you blow out, okay?
Like you're blowing up a balloon. Just nice and steady.
So,
There you go.
There you go. Keep going, keep going, keep going.
Keep going, keep going.
All right.
Do you know what the legal limit is in Wisconsin?
point whatever.
0.08. Do you think you're above or below that?
Below, I only drink beer, if any.
You're at a 195 for me, okay?
So that's normal, right? Correct?
No, I'm going to have you take that tube off the end of there for me. Can you grab that? All right, and then what I got to have you do is turn around, place your hands behind your back.
Перше, що зроблять, це проведуть тест на алкоголь. Це може бути алкотестер або навіть аналіз крові. Якщо рівень алкоголю перевищує доступний 0,08% для більшості штатів, вам не позаздриш. Починаються проблеми з штрафів від 500 до 2000 доларів. І це ще квіточки.
Додамо до цього судові витрати, які можуть сягати від 3 до 5 тисяч доларів, далі адвокат від 1,5 до 10, а може й більше. І це ще не все. Ваша страховка виросте приблизно до 3 тисяч доларів на рік. І так ви будете переплачувати декілька років. Також можливий арешт, позбавлення водійського посвідчення на термін від 6 місяців до кількох років, обов'язкове проходження курсу про шкідливість алкоголю, а іноді навіть громадські роботи. Додайте до цього витрати на таксі, бо навряд чи ви живете в 10 хвилинах ходьби від роботи. А на роботу ходити треба, щоб оплатити штрафи і все інше. Один мій хороший знайомий, в якого було два таких DUI, що значить, що він два рази попався, коли ми розмовляли про це, я його розпитував, скільки коштувало йому то все, то він сказав, що сума грошей, що була потрачена за декілька років на адвокатів, таксі, штрафи і так далі, він міг придбати собі житло.
Have you ever smoked at the White House?
In the bathroom.
You did, in the White House.
Yeah. In the bathroom.
Wow. Wow, that's.
Not in the White House, but in the bathroom.
Я живу в штаті Іллінойс, а тут канабіс легалізовано повністю. Тому puff-puff, pass the key. Такі білборди можна побачити по дорогах штату. Якщо вас зловили за водіння під впливом канабісу, наслідки будуть схожими до того, якщо ви мекнули. Так, дивіться, я тут стараюсь, досліджую тему, так сказати, на особистому прикладі, а 81% людей дивляться мої відео без підписки. Ну то є несерйозно. Підпишіться, будь ласка. Якщо що, то потім можна відписатись. Це легально в усіх 50 штатах. Ну а тепер, коли ви знаєте всі жахіття DUI, повернемось до історії мого друга. Так от, цей герой прокидається зранку і зовсім не пам'ятає, як опинився вдома. Той розумник, працюючи кухарем в одному з ресторанів, вирішив потягнути зимну сотку на Новий рік. Це ж Новий рік. До речі, якраз в такі дні копи максимально готові. Ну і той тіп був готовий. Готовий настільки, що сів за кермо в 6 ранку. Доїхав додому, а зранку задавав собі питання, як він попав додому і де його машина. А коли він виглянув у вікно, то машина була рівненько запаркована. Я дотепер не знаю, як я опинився вдома з машиною. Я сказав я? То не я, то мій друг. Для водіїв CDL історія ще важча. Власники CDL часто працюють водіями вантажівок, автобусів та інших великих транспортних засобів. Законодавство для них суворіше. Допустимий рівень алкоголю в крові лише 0,04%. Це вдвічі менше, ніж для звичайних водіїв. Якщо вас спіймають з DUI на комерційному транспорті, То вам гарантовано тимчасове позбавлення прав на один рік. А якщо це повторний випадок, готуйтесь до довічного позбавлення прав. І це не кажучи вже про штрафи, судові витрати і підвищення страховки. Для багатьох водіїв CDL це означає втрату роботи і засобів для існування. До речі, для тих, хто не знає, в мене є CDL. Відео про це ось тут. А працюю я водієм в алкогольній компанії. Кумедно, правда? Ось відео про це. Не сідайте за кермо на підпитку, крім грошей ви можете позбавити себе або когось життя. Дякую, що дивились, всім щастя, здоров'я, племінників.